Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Роман Завадович. Різдво в борі. На тихім узліссі крізь шибку хатинки на білий сніг ллється проміння з ялинки, а поміж берези і буки креслаті несеться весела колядка із хати. Прибіг сірий зайчик, пристав, здивувався, під ясне віконце тихенько підкрався. Став дибки й цікаво заглянув у хатку. А тут уже й друге біжить зайченятко. А що ти там бачиш, скажи мені, брате? Ой, бачу я диво, не сила й сказати. На срібній ялинці, високо на гілці, стоїть янголятко в вінку на голівці. А нижче на вітах я бачу крізь шибку блискучі горішки, і зірку, і рибку, і яблучка жовті, і пташку на нитці, і круглі цукорки, мов гріш у калитці. А збоку я бачу маленьку повітку і в яслах сповиту дитинку, мов квітку. Матуся до себе її пригортає, дідусь сивовусий їй цяцьку ладнає. Навколішках діти стоять перед ними, вітають дитятко піснями дзвінкими. І волик, і ослик схилились в покорі. Такого ми дива не бачили в борі. Стояли зчудовані ті зайченятка і слухали. Правду сказала колядка, що Бог народився в повітці на сіні, що мир і надію приніс всій країні. В бору прислухались дуби і ялини до тої колядки з малої хатини. Будилися звірі і стали шукати лісами, снігами доріжки до хати. Ведмідь, що був війтом звіриного роду, сказав: «Гей, збирайтесь на мир і на згоду. В цю нічку радіють, братаються люди, то хай же розладдя й між звірів не буде». Зраділо все звір'я, без міри зраділо. До вовчика білка наблизилась сміло, зайці скрипалі на скрипках стали грати, ведмідь їм на басі почав турувати. Івасик заглянув у шибку із хати. Дивіться гостей, як зійшлося багато. Лисиця сестриця, і олень, і сарна, і вовк сіроманець, і білочка гарна. І вибігли діти громадою з хати, гостей лісових на дворі зустрічати. Тиць пальцем на зайчика Лесик і Віра. Найбільш боїмося отого ми звіра. Ведмідь відізвався: не бійтеся, діти. Нічого вам злого не будем робити. В цю нічку різдвяну радіємо й ми. Сьогодні природа святкує з дітьми.
До вас ми приходимо це звідусюди, бо хочем в вертепі побачити чудо, дитинці на скрипку заграти дрібненько і солодких горішків покласти у жменьку. Та тільки зайти ми не можем в хатину. Хатина маленька, злякаєм дитину. Не хочем дитятка у яслах лякати. Хоч жалко, ой, жалко, не можем до хати. На те їм Івасик: Гей, любі звірятка, ви правду сказали, маленька ця хатка. І дитятко маленьке, та ми вам поможем, хоч здаля уздріти дитяточко Боже. В ту мить відчинилися двері хатинки, крізь двері прослалося сяйво з ялинки, і сніг змерехтів, заблищав, заіскрився, немов самоцвітами рясно укрився. Здригнулись дерева, що сонні стояли, і враз, мов органи, чудово заграли. Забренькали струни, озвалися труби, й полинула лісом колядка над зруби. Дивилися діти й звірята хвилинку з надвору на ясла, вертеп і ялинку. Співали у згоді і діти, і звірята про Боже дитятко, про радісні свята.